Зима пройшла і холо щез. Радіє й славить моє серце, тому хто вмер за нас і воскрес. Він переміг ворожі сили, Пор... пройшли дні горя і тривог. Його не втримала могила, бо він могутній, сильний Бог. У <паспраць> великодній день низенько схиляю голову свою. Живи Христос моїм серденьком, бо дуже я тебе люблю. За це величне Воскресіння. Прийми подяку з моїх уст. Хвала і сердечне поклоніння, тобі, мій пастор, мій Ісус. Амінь. Амінь. Сьогодні святкове служіння, цей день ми чекали даних, величе Христа Воскресіння, на Невес нам дану. Це милість творча до народу, це ласка Його і любов. Ісус, дарував нам свободу, від смерті верховних оков. Радійте тепер і співайте, а хай. Зусити, день прославляйте, він був, є і буде живий. Для християн великий світле свято, святкує нині праведний людвесь. І я спішу вас, друзі, привітати! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Яка щаслива пам'ятна подія! Христос живий! Він з нами повсякчас. Сьогодні ми втішаємось, радіємо. Бо нас Христос простив, навіки спас. Хай кожне серце тишиться хвалою, хай їм співає небо і земля. Добра вам звичу, миру і спокою, нехай воскресли, вас благословля.